Вітаю вас, шановні друзі. Ми продовжуємо цикл наших розмов про таємниці розвідки. І темою нашої сьогоднішньої розмови, сьогоднішніх міркувань буде метод мозкового штурму, який використовується в розвідувальному аналізі. Ну, цей метод мозкового штурму використовується і в політичних дослідженнях, і в соціально-психологічних дослідженнях, і так далі. Тобто він поширений такий метод, але в розвідувальному аналізі він має свою певну специфіку. От, тому що дуже часто розвідка, та як і будь-яка інша інституція, працює в умовах неповноти інформації, особливо якщо певна інформація є таємною або напівтаємною. Тут питання достовірності інформації. Ну, дуже часто якраз використовують мозковий штурм для того, щоб сформулювати розвідувальні гіпотези, сформулювати завдання для розвідки. Це ж дуже важливі такі от моменти. От, гіпотези можуть бути різні. От, може бути гіпотеза позитивного розвитку ситуації, тобто позитивна ситуація для нас, негативна ситуація для нас, найбільш вірогідна ситуація. От три от таких от варіанти, який оцей найбільш вірогідний варіант, він дуже часто є комбінацією позитивного сценарію розвитку подій і негативного сценарію розвитку подій. Про це окремо ми говорили і говоримо в даному контексті. А сьогодні мозковий штурм. Що таке мозковий штурм з точки зору підручників? Це структурна аналітична техніка. Тобто мозковий штурм – це структурна аналітична техніка, яка використовується для чого? Для стимулювання генерації нових ідей для розв'язання розвідувальної проблеми. У нас є проблема, поставлене завдання. Ну, а для того, щоб сформулювати, так би мовити, технічне завдання для розвідки, то треба ж якісь, щоб ідеї були. І в розвідувальному аналізі якраз мозковий штурм може використовувати практично на всіх етапах аналітичної роботи. Найбільш ефективно він може бути використаний для визначення розвідувальної проблеми, тобто постановка задачі і на рівні формулювання розвідувальної гіпотези. От, тому що коли гіпотезу формулюють, якраз мозковий штурм дуже важливий. От, ким проводиться мозковий штурм? Групою аналітиків. Групою аналітиків, які збираються з метою розв'язання певної проблеми. От, Є проблема, поставлена керівництвом перед розвідувальною структурою, тоді збирається група аналітиків, і вони формулюють своє бачення цих аспектів. На початку аналізу треба визначити різні погляди, які структурують цю проблему. Це, безумовно, груповий процес, він дозволяє генерувати власні ідеї, відштовхуватися від того, що пропонують різні учасники мозкового штурму. Ця техніка дозволяє підвищити креативність мислення, змусити аналітиків відійти від звичної ментальності, ментальної установки, побачити більше чинників, які впливають на проблему. Нестандартно побачать. От, мозковий штурм дає змогу вийти за межі стандартів. Тобто вийти за межі, так і називається цей підхід. Він допомагає продукувати нові ідеї, забезпечувати всеосяжний підхід на проблему або питання, як говорять підручники з розвідки. Які правила мозкового штурму виокремлюють, зокрема для аналітиків, що працюють в системі розвідувального аналізу? Перше. Не цензуруйте ідею аналітиків. Хай би вони, які неймовірні, не були. Це перше. Друге. Шукайте підказки у висунутих ідеях, оскільки вони можуть містити раціональне зерно. Так? Між проблемою і припущеннями. Оце раціональне зерно може лежати. Дайте собі достатньо часу, щоб встановити мозковий штурм правильно. Тобто тут не можна поспішати, що давай-давай. Коли горить, то ясно, що то вже кризовий менеджмент. А мозковий штурм вимагає якраз, значить, ну, академічного часу, я б сказав так. Треба включити в групу хоча б одного аутсайдера. Що таке аутсайдер? Людина, яка має іншу освіту, інші етнокультурні характеристики, інші знання, іншу ментальність, так би мовити, виробничу. Але добре знається на проблемі. Тобто людина, яка знає проблему і має іншу освіту. Він не аналітик, так? Він не політолог, не соціолог, не психолог, значить, не експерт з комп'ютерних наук, а людина просто знається на Китаї, знається на Бельгії, на Польщі. От. І ця людина може бути освітою там, фізика, геолога, педагога, кого завгодно.
І для проведення мозкового штурму зазвичай використовують двофазний структурний процес. Перша фаза – дивергентна фаза. Що таке дивергентна? Це розширення, так? Перше, у дивергентній фазі, що треба зробити, це визначити проблему у вигляді фокус-питання. Тобто одним реченням треба сформулювати проблему. Друге, треба попросити групу написати відповіді на це питання, використовуючи слова буквально стисло так само. Так? Третє. Треба розкласти листочки з тими відповідями, щоб їх могли бачити всі. Тобто не тільки свої відповіді, а відповіді інших членів групи. От, і потім ми починаємо розглядати ці ідеї, значить, як рівні. Тобто немає головної ідеї, там не головної. От всі ідеї, які члени групи висловили, от вони починають розглядатися. От, коли виникає суттєва пауза у висловленні ідей, тобто от ми почали, і одна ідея, друга ідея, третя ідея, а потім пауза. От коли наступає пауза, то група досягає кінця звичайного мислення. От, і тоді можуть виникати вже і дивергентні ідеї. Тобто таке от друге дихання, як оце у спорті, оце коли з'являються нові ідеї, коли вже наситилися традиційними такими от ідеями в оцінках. І третє, завершити стадію збору мозкового штурму треба після таких двох-трьох пауз. От, щоб оце друге дихання 2-3 рази реалізувалося, ну як мінімум два, то тоді ми вже можемо закінчити дивергентну фазу і приступати до виконання конвергентної фази. Конвергенція – це вже сходження, так? Ми починаємо звужувати коло цих от ідей і аналізуємо їх. Перше. Треба попросити учасників розташувати ідеї таким чином, щоб об'єднати їх у спільні або схожі за концепцією групи. Тобто об'єднуємо ідеї. Так, групування ідей маємо зробити. Обговорення на цьому етапі не дозволяється, тобто ми просто групіруємо, так? Деякі з листків з ідеями можуть пересуватися кілька разів, це нормально абсолютно. От, дозволяється копіювати деякі ідеї, щоб розмістити їх в кількох групах. І таке може бути. От, тобто ми працюємо ось на такому рівні, без обговорення. Другий пункт. Треба вибрати слово або фразу, яка характеризує кожну із створених груп ідей. От ми створили групу ідей, і треба дати їй назву, так? Головну. Після чого вони всі мають бути вже розкладені таким от чином. Третє. Треба визначити ті ідеї, які не узгоджуються з іншими.
І здаються, ну, вроді там зайвим шумом. Ну, що таке шум? Це от щось таке от зайве, от воно нібито заважає, а насправді воно не заважає. От, і треба просто визначити, от що вважається шумом, але шумом насправді не є. Четвертий пункт конвергентної фази. Треба оцінити, чого досягла група в контексті нових ідей, що потребують нового опрацювання або подальшого проведення мозкового штурму. Може і таке бути, що ми мозковий штурм вирішимо продовжити в даному такому напрямку. П'яте. Треба проінструктувати кожного учасника щодо визначення однієї чи двох груп ідей, що заслуговують найбільшої поваги, і підрахувати голоси. От якщо там група експертів, то рахуємо, ну, голосуванням, так мовити. Останнє, треба встановити пріоритети, які визначені групою мозкового штурму на підставі голосування, і потім уже ухвалюємо рішення, що ми далі будемо робити, які кроки в нашому аналізі ми будемо робити далі. Є такий варіант мозкового штурму, який називається «Зоряний спалах», який, значить, відповідає на запитання: хто, що, коли, де, чому і як. Ось такі шість запитань і шість відповідей ми маємо отримати. Значить, які проблеми? Які проблеми можуть бути при використанні мозкового штурму? От, це робота групи, безумовно. Раз робота групи, то є загроза так званого групового мислення. Коли ми починаємо впливати один на одного, це тобто конвергенція, коли заходить не туди, куди треба. Може бути втрата продуктивності в мозковому штурмі, і таке трапляється. Ну, генерування ідей взагалі-то є основним аспектом розвідувального аналізу, причому чому ми про це і говоримо. От і багато аналітичних груп якраз спирається на мозковий штурм як техніку генерування ідей, але можуть і зациклюватися. І ось таким чином це групове мислення може працювати в мінус. Ще одна проблема може бути – ефект загальних знань. Складність розвідувальних проблем вимагає аналітики з широким колом знань, тобто з точки зору системного аналізу. От. Відповідна інформація, якою володіє менша кількість членів групи, часто не може бути введена в групову дискусію, бо тому що більшість, ну, не володіє цим, і їм це не цікаво, і вони, ну, просто не втикаються. От. І таке може бути. Так що, от що говорять класики розвідувального аналізу, групи частіше згадують та обговорюють інформацію, яка знайома всім учасникам. Це явище називається ефектом загальних знань.
Ну, ми ж говорили, що в групі має бути якийсь хоча б один аутсайдер, який не входить в ту групу класичних аналітиків, і в нього інші знання, інше розуміння. Наступна проблема, яка може бути при мозковому штурмі – поляризація групи. Численні дослідження показують, що групова взаємодія має тенденцію загострювати позиції людей. Групова поляризація. Оце є серйозна така може бути проблема. От, скажімо, ну от члени групи, вони от радикальні, ну відносно на певному рівні радикалізму в оцінці тієї чи іншої ситуації. А коли вони збираються і починають мозковий штурм, то група може пропонувати більш радикальні рішення, ніж кожен окремий індивід із членної групи. Розумієте, така радикалізація. Тобто поляризація групи фактично може бути радикалізація групи. І внаслідок поляризації групи конформізм її членів може зростати до такого ступеня, що будь-яка зовнішня інформація, яка надходить, альтернативна, так би мовити, сприймається тенденційно, а то й зовсім не сприймається. От. І от така проблема теж існує при використанні мозкового штурму. Наступна проблема – надмірна впевненість. На жаль, люди мають тенденцію переоцінювати свої знання, особливо в таких сферах, як розвідувальна діяльність. І це приводить до явища, яке має назву надмірна впевненість. От. Ситуація з надмірною впевненістю, здається, погіршується в групах, коли вони зіштовхуються з ситуаціями, коли не мають явно правильних і явно неправильних рішень. І отут проблеми є. Упередженість щодо підтвердження. І така проблема існує. Окремі особи або групи часто приймають рішення на основі неповноти інформації. От, і тут от якраз оця неупередженість, вірніше упередженість і спрацьовує. Наступна проблема – тиск до однорідності та конформізму. Що мається на увазі? Розвідувальний аналіз проводиться в умовах групи. Процеси соціального впливу, безумовно, тут неминучі. І оце прагнення до однорідності заважає членам групи обмінюватися різними поглядами. От. І тут варто звернути увагу, що члени групи з низьким статусом, ну, не соціальним, не справа не в погонах, а люди, які мають менший досвід, То вони схильні до конформізму і, мовляв, а от ті люди розумніші, то їхня, значить, гіпотеза і краща. От, а невідомо, яка гіпотеза насправді і краща. От, ну, в будь-якому випадку, шановні друзі, закінчуючи нашу розмову на тему мозкового штурму, ми можемо сказати, що цей метод є достатньо ефективним, і якщо його грамотно використовувати в розвідувальному аналізі, то можна ухвалювати правильні рішення і пропонувати керівництву правильні пропозиції.